Вчора знищили ворожий танк завдяки координації. Наші виїхали і побачили танк, передали координати, десь за хвилин 7 він вже був знищений. Потім ще боєприпаси загорілись.
Да. Є, БК пішло.
Якщо б не квадрокоптери, я не знаю, скільки б ми зараз загубили життів хлопців, тих, хто на саме передніх позиціях, тому що вони не бачать, звідки прилітає. Мінометників не було, але я зрозумів після Бахмута, що вони потрібні. Спонукала дистанція ворога. Ми не можемо його вдарити стрілковою зброєю, але тепер вже можемо. У нас два міномети в моєму взводі. Два рази вже працювали дуже влучно, дуже чітко по координатах. У нас полюбе буде контрнаступ, ми вже до цього готуємось. Я думаю, скоро цей контрнаступ відбудеться, і ми дуже сильно хочемо цього контрнаступу, аби ми відбили нарешті свої території і забрали ближче околиці і селища та міста вже під наш український стяг. Воно обов'язково відбудеться, але потрібно ще якийсь відрізок часу підготувати.
Ми працюємо, шукаємо цілі. Якщо ми знаходимо цілі, ми відбиваємо передні атаки, збиваємо весь, якби, їхній потенціал на атаки, там пацанам нашим на передньому краї більш легше.
Знаю повністю ідеальну місцевість, де якісь зміни рельєфу, так от. Тоді зразу починаємо придивлятися до того місця і чекаємо якийсь рух. Так як от вчора відбулося, ми дивилися десь, може, хвилин 20 на нього, він почав пробувати заводитись. А це зіграло нам на руку, і це було підтвердженням, що то дійсно є танк.
В Фейсбуці почитав, там наступ, клас. А за кожним наступом там тисячі втрат. Тисячі, блін, ну, загиблих пацанів наших. Це дуже важко.
Ми приїхали до Назарія, сюди на Донецький напрямок, і зустріли класну жінку, перед якою хочеться ставати на коліна, дякувати їй, бо вона снайперка. Вона знищує цих підарасів, козлів, які прийшли на нашу землю. Хочуть тут хазяйнувати, ніхрена в них не вийде, бо у нас є такі жінки, які їх просто відстрелюють. Я дуже дякую, Ірина, чесно, от буквально пригняю коліна і хочу поцілувати цю мужню руку жіночу. Слава Україні! Ми переможемо!
Воюю я з 14-го, 14, 15, 16, а потім я поїхала за кордон, вже на Балі я жила. Через 3 дні я приїхала в Україну і вже прийшла у 72-гу бригаду.
Скільки знищила ворогів?
22. 22 людини. Лейтенант точно, як мінімум 4 старлеї і, мабуть, десь 5 молодших лейтенантів. Далі, чесно, я не рахувала.
Я би сказав про ПХК нарешті.
Ми з тобою ж у Бахмуті зустрічалися.
Да, в Бахмуті.
Наскільки ситуація тут відрізняється тут біля Донецька від того, що там?
Якщо там ми воювали більше з вагнерівцями, ну, більше там найманці були чеченці, то тут проти нас вже йдуть регулярні російські війська, тобто морська піхота, буряти траплялися. Якщо чесно, то з ними воювати набагато проще. Набагато простіше. Да, був один важкий день, але потім таку ответочку вони вихватили, що просто мама дорогая.
В разі відходу нашої піхоти або наступу ворожих сил ми маємо шквальним вогнем прикривати наших військовослужбовців та не давати ворогу прийти на наші позиції. В цьому заключається здебільшого наша робота як кулеметників, але як піхота – це універсальний солдат, ми інколи і в розвідку ходимо, і сапери можемо всякі там монки розкласти. Тобто наша робота не заключається тільки в роботі з кулеметом.
Цей бліндаж, він розрахований на двох людей. Але оскільки бувають такі екстрені ситуації, от у нас в сусідньому бліндажі закінчився балон з газом і там холодно, то ми зараз тут спимо втрьох.
Та посадка — це вже нульові позиції наші, де ми стримуємо ворога. Там дистанція вже 400 метрів.